Під пірамідами Гізи знайшли щось гігантське, не гробницю, не камеру, ціле місто. Величезний підземний комплекс зі східцями, коридорами і дивними порожнинами. І все це спокійнісінько лежить під одним із найвивченіших пам'ятників землі. І все ж від цієї новини археологи так закотили очі, що, здається, побачили власні мізки. За їхніми словами, у кращому разі це грубе перебільшення, а у гіршому – відверта нісенітниця. Але кого це хвилює, правда? Історія про підземне місто під пірамідами звучить так круто і забезпечує такі вірусні тіктоки, що гріх не розібратися у темі самому. І варто сказати, я не розчарувався. Бо ця кроляча нора справді глибока, від прихованих камер, які найімовірніше існують. Але є й геть не тим, що ви думаєте. До деяких теорій, які спливають знов і знов, навіть після того, як справжні науковці їх висміяли і забули. Тож сьогодні подивимось, що ж насправді приховують піраміди Гізи і чому там так кортить перетворювати їх на флешки і павербанки для загублених цивілізацій. Поїхали! Почнімо з улюбленої заяви кожного пірамідного правдоруба в інтернеті. Вони ніколи не були гробницями. Звучить зухвало, правда? Аргумент зазвичай такий. У Великій піраміді не знайшли мумій. Немає ієрогліфів на стінах. Немає золотого саркофага і поховальних скарбів. То як це взагалі може бути гробницею? І на папері це справді виглядає підозріло. Якось очікуєш, що останній притулок фараона буде трохи фараонячішим. Але давайте натиснемо на гальма, перш ніж переписувати всю єгиптологію на інсайті з Тіктоку. Передусім, так, ці факти правда. Велика піраміда Гізи всередині доволі порожня, ніяких мумій чи яскравого оздоблення з написами. Лише кілька гранітних камер і дуже клаустрофобні ходи. Тож багато хто одразу стрибає до висновку. Ова! Це явно було щось інше. Та ось що ці люди замовчують. Велику піраміду розграбували і дуже давно. Вона пережила понад 4000 років набігів і проникнень ще від античних часів. Тож, а вже ж нічого цінного там немає. Якщо ви сподіваєтеся зайти і побачити самого Хеопса, який відпочиває в золотій домовині, ви запізнилися на кілька тисячоліть.
Друге, і це важливо, Велика піраміда геть не єдина піраміда в Єгипті. Їх понад сотня. І знаєте що? В інших ми таки знаходили мумії, і саркофаги, і ієрогліфи, які недвозначно кажуть, що ці будівлі гробниці. Наприклад, у піраміді Унаса стіни вкриті поховальними написами, знаменитими текстами пірамід, одним із найдавніших релігійних писемних пам'яток світу. А ще є піраміда Джедкара, де знайшли і саркофаг, і людські рештки. Тож ідея, ніби жодна піраміда ніколи не була гробницею, розсипається швидше, ніж мумія, винесена з неї. Та порожня кімната природно продукує значно більше теорій, ніж кімната з небіжчиком. Гаразд, перейдемо до заголовку, який запалив інтернет-форуми. Радарні скани виявили гігантське підземне місто під пірамідами. Так, за цією версією, під пісками Гізи лежить прихований лабіринт зі східцями, тунелями, можливо, навіть давнім водопроводом. І лише чекає, щоб його відкрили. То яке джерело цього откровення? Італійський дослідник на ім'я Коррадо Маланга та його команда, які нібито застосували радар із синтетичною апаратурою, щоб просвітити наскрізь плато Гіза і відкрити ціле підземне місто. Насправді цю статтю вперше опублікували у 2022-му, але хайп знову понісся наприкінці 2024-го, коли її підхопили TikTok та інші платформи. На перший погляд звучить обнадійливо. CAP – реальна технологія. Її використовують в археології, дистанційному зондуванні, навіть у планетології. Тож, якщо з її допомогою вдалося знайти підземні структури під одним із найвідоміших місць планети, це ж мегаподія, правда? Та проблема ось у чому. Ці твердження не пройшли рецензування. Тобто є стаття з яскравими картинками і чимало гучних заяв, які обійшли всі академічні процедури. Ба більше, дані CAP характерні тим, що їх украй складно інтерпретувати. Навіть фахівці роблять це обережно. На тих знімках ви не отримаєте чітких зображень похованих міст. Ви бачите патерни, зсуви щільності, аномальні структури, але що це насправді?
Уявіть, що ви дивитесь на рентген ґрунту, але із зав'язаними очима, та ще й під час землетрусу. Додайте до цього ще покращення, яке застосувала команда, і отримаєте ще більше простору для помилок або, що ще гірше, для проекційних упереджень. Тобто те, що вони приймають за давні коридори, може бути природними тріщинами, шаруватістю порід або просто радарним шумом. Але щойно інтернет чує підземне місто і Гіза в одному реченні, все понеслося. Історія відрощує ноги і мчить інтернетом. Мало того, справжні єгиптологи і геологи подивились на ці заяви і чітко сказали: це псевдонаука. Верховна Рада старожитностей Єгипту не вражена. Тут бажане видане за дійсне і запаковане як проривне відкриття. Тож так, як би нам не хотілося відкопати забуте місто під пірамідами, це не воно. Принаймні, поки хтось не видасть рецензовну публікацію, а хтось інший незалежно не підтвердить її висновки. Але це не заважає кролячій норі провалюватись ще глибше, у геть дикі місцини. Зустрічайте зала записів Атлантиди. Щойно поновилися розмови про підземне місто, цю ідею миттєво витягли на світло. Якщо ви раптом не чули, під великим сфінксом Гізи начебто захована таємна камера з утраченими знаннями Атлантиди. Яке ж джерело? Американський ясновидець Едгар Кейсі, який ще у 1930-х пророкував, що одного дня ми відкриємо під сфінксом сховану бібліотеку атлантів, які тікали зі свого приреченого материка. Якщо чесно, звучить шикарно. Хто б не хотів Олександрійську бібліотеку 2.0 під лапою Сфінкса? І це зачіпає наше глибинне бажання дізнатися, що наша цивілізація не перша, що колись була золота доба, ще розвиненіша, ще просвітленіша, а ми живемо в її спрощеному сиквелі. Цю ідею активно просувають такі автори, як Грем Хенкок і Рендал Карсон. Вони стверджують, що піраміди Гізи збудували не давні єгиптяни. Насправді це спадок утраченої цивілізації, яка існувала ще до останнього льодовикового періоду. А потім, приблизно 12 800 років тому, якийсь глобальний катаклізм на кшталт падіння метеорита спричинив потопи і решту лиха, знищивши високорозвинене дольодовикове суспільство, себто Атлантиду. То чи є хоч якісь матеріальні сліди існування такої всемогутньої цивілізації? Жоднісінького.
Натомість маємо радіовуглецеве датування з плато Гіза і не лише самих пірамід, а й каменоломень, робітничих поселень, інструментів і навіть розчину між блоками. І все це послідовно відносить час побудови приблизно до 2600 року до нашої ери за царювання фараона Хеопса. Жодної суперцивілізації не потрібно. А чи є бодай якісь натяки на приховані кімнати під Сфінксом? Гарне питання. У 90-х роках команда дослідників справді застосовувала георадар довкола Сфінкса і виявила підповерхневі аномалії, ділянки, де порода неоднорідна. Це можуть бути приховані камери або тріщини, або ж просто порожнини з повітрям. Але самі аномалії ще не доказ. Це як побачити пляму на рентгені і голосити, що там скриня зі скарбами. Провідні єгипетські археологи, зокрема Захі Хавас, перевірили ці аномалії і не знайшли нічого, що вказувало б на таємну кімнату, не кажучи вже про залу записів Атлантиди. І ще про Кейсі. Він також стверджував, що Атлантида підніметься з океану у 1968-му. Спойлер, не піднялася. А ще, що на Марсі і Венері є душі, які колись перевтілювалися на Землі. Непогана наукова фантастика, та вже застаріла, чи не так? Тож зала записів утраченої Атлантиди – чудова історія. Вона грає на міфах і нашій тязі до таємниці. Але поки що не існує жодних фізичних доказів її реальності. Зате повно видавання бажаного за дійсне, яке підживлює віру. Та не переймайтесь. Завжди є теорія піраміди як давньої електростанції. Це улюблениця публіки. Сюжет такий. Велика піраміда – не гробниця, не монумент і навіть не символічна споруда. Ні, це гігантський енергогенератор. Реликт передових технологій, який використовує природні сили для виробництва чистої, бездротової електрики тисячі років тому. Так, знаю, звучить як твіт від Ілона Маска о другій ночі. Але ось як воно теоретично могло би працювати у реальності. Ядро Великої піраміди складається з граніту, а в ньому є кварц, який під тиском створює електричний заряд. Це п'єзоелектрика, реальне явище. Колись тут була зовнішня оболонка зі шліфованого білого вапняку, чудового ізолятора. Під пірамідою прихованими руслами тече ґрунтова вода. Склавши все це докупи, що маємо? На перший погляд, систему, здатну виробляти енергію завдяки вібраціям самої Землі. Дехто навіть каже, що вона працювала як котушка Тесли, роздаючи бездротову енергію всім довкола.
Безкоштовний пірамідний Wi-Fi. Звучить кмітливо, але тут бракує буквально всього, що робить електростанцію електростанцією. Не існує жодних слідів проводки або металевих провідників, або конденсаторів, ні мережі розподілу, ні мідних котушок, батарей чи бодай чогось, що могло б накопичувати або передавати струм. Не можна просто накидати кілька науково правдоподібних матеріалів і чекати, що конструкція почне випльовувати чисту енергію. Так працює дитячий конструктор, а не інженерія. До того ж, якби піраміда справді виробляла енергію, ми б побачили сліди її використання у сусідніх спорудах чи артефактах. Натомість маємо кам'яні інструменти, мідні долота і нуль ознак електричної технології в давніх єгиптян. Так, граніт може давати мізерні електричні заряди, але це зовсім не те саме, що хтось збудував батарею вагою у 6 мільйонів тонн у 2500 році до нашої ери. І ніде про це не згадав. Теорія кумедна. Класне, а що як? Але поки ніхто не знайде давній мануал із назвою «Піраміда», налаштування, вихід енергії, наука ставить цьому тверде ні. Гаразд, ми відкинули заперечення гробниць, фантомні міста, атлантичні архіви та пірамідні батареї. Що лишається? А, точно, як же я забув. Бачите, піраміди збудували прибульці. Або, якщо хочете респектабельнішу версію, давні інопланетні гості надихнули єгиптян, або, як мінімум, їм підсобила якась міжзоряна підрядна контора. У будь-якому разі, люди нібито не мали достатніх навичок, аби звести такі споруди самотужки. Головний аргумент тут – так звана теорія кореляції Оріона. Мовляв, три головні піраміди на плато Гіза досконало відтворюють три зорі пояса Оріона – Альнітак, Альнілам і Мінтаку, як їх називали давні єгиптяни. І такий космічний збіг нібито не міг бути випадковим. Додайте до цього велетенські кам'яні блоки, точні кути та загадкові методи будівництва. І бам! Це мусили бути прибульці. Але розкладемо все по поличках. По-перше, про кореляцію. Чи розташовані піраміди так, що це трохи нагадує пояс Оріона? Так. Дві більші майже лягають на одну лінію, а третя трішки зміщена, як зорі. Клас! Але насправді це не той ідеальний збіг до міліметра, про який люблять розповідати прихильники теорії.
Коли ви справді накладаєте карту зірок на план пірамід, відповідність виходить вкрай приблизною. Це радше загальний патерн, а не точне креслення. По-друге, теза про неможливе будівництво. Зазвичай люблять згадувати масштаби і точність пірамід, ніби давні єгиптяни то печерні люди з палицями. Насправді ж вони були в цьому дуже і дуже вправними. Вони мали геодезичні інструменти, відвіс і рівень, шнури для розмітки, вміли працювати з астрономічними спостереженнями. Вони чудово розуміли геометрію, краще, ніж чимало сучасних пласкоземельників. І мали величезну і гарно організовану робочу силу з десятиліттями досвіду спорудження таких монументів. Перевозити надважкі блоки – це не магія. Потрібні важелі, волоки, сани і багато фізичної праці. Є навіть настінні розписи, де показано, як вантажі тягли бригадами, як зменшували тертя, зокрема зволожували пісок водою. І не забуваємо, ми знайшли каменоломні, інструменти і навіть графіті робітників усередині пірамід. Це не настанови інопланетян. Там є дурні жарти та підписи будівельної бригади від 4000 років тому.
سبحان الله.
Отже, оріонська теорія звучить ефектно і справді пасує для пафосного закадрового тексту в документалці. Але факти не сходяться, і теза про інопланетне будівництво розсипається. Піраміди – це приголомшливий здобуток людей та пам'ятка інтелекту, організації і просто неймовірній кількості важкої праці. Жодних НЛО не потрібно. А тепер ми прибуваємо у вайбовий сектор пірамідних теорій. Забудьте про гробниці, забудьте про прибульців, забудьте про давні енергомережі. Бачите, царська камера всередині Великої піраміди нібито створена не для фараона, а щоб пробуджувати вашу ДНК. Серйозно? Кажуть, цей лункий кам'яний зал у серці піраміди – це високочастотна станція оновлення свідомості. Такий собі давній звуковий банячок, який активує прихований духовний потенціал за допомогою священної геометрії, резонансних частот і рівно тієї порції квантового словесного салату, яку витримає типовий тік-ток. Основна ідея така. Гранітні блоки царської камери резонують на певній частоті, зазвичай називають 440 або 432 Гц, залежно від того, хто саме знімає вірусний ролик. І ця частота, мовляв, здатна розблокувати приховані ділянки вашої ДНК. Не метафорично, буквально. Давні єгиптяни або прибульці, або атланти, обирайте собі версію, спроєктували піраміду так, щоб вона породжувала звукові хвилі, які передають тілу вібрації і вмикають вищий стан буття.
Просвітлення реверберацією, так би мовити. І варто визнати, царська камера має незвичні акустичні властивості. Гранітні стіни цікаво відбивають звук, і це приміщення дійсно здатне підтримувати резонансні тони за умови використання певних частот. Це круто. Це фізика. Але не існує жодних доказів, що звукові хвилі можуть якось активувати людську ДНК. Хоча б тому, що ДНК не працює як магічний радіоприймач. Це біохімічний код, а не камертон. Немає жодного, я справді маю на увазі жодного біологічного механізму, за яким коливання повітря в кам'яному приміщенні могли б переписувати вашу генетичну програму, розблоковувати приховані здібності або перетворювати вас на атлантського гігачада чи щось у такому дусі. Ця теорія виглядає так, наче хтось узяв медитацію, додав кімнату з луною, приправив усім цим неправильно вживаною квантовою термінологією і оголосив давньою біотехнологією. Тож, якщо хочете погудіти в царській камері і щось відчути, будь ласка, акустика має сильний вплив на нашу психіку, здатна викликати емоції. Але ваша ДНК не апгрейднеться лише через те, що ви візьмете правильну ноту біля саркофага. Ваші гени і далі робитимуть те, що завжди, підтримуватимуть ваше життя без жодних різких рухів через зовнішні подразники. Бачите, інколи поховальна камера – це просто поховальна камера, а піраміда – саме те, чим вона виглядає. Гігантський захопливий монумент того, на що здатні люди, коли задіюють цілком не інопланетні і не атлантські технології. Та попри все, у мене лишилася ще одна теорія. Так, фінальний бос пірамідного фольклору. Той, що змітає з дошки всі інші пояснення і водночас абсурдніший за кожне з них окремо. Гіпотеза симуляції. Яке вона має відношення до пірамід Гізи, ви запитаєте? Та найпряміше. Вони не гробниці, не машини і не послання. Вони глітчі. Артефакти, що лишилися від когось, чи чогось, хто керує симуляцією, яку ми називаємо реальністю. Наче хтось забув прибрати тестові асети розробників перед тим, як натиснути реліз. А може, їх навмисно зробили помітними, як натяки від космічних кодерів для тих, хто придивляється надто пильно. Така собі Позначка «Ви тут» на віртуальній мапі. І фокус у тому, що це не спростуєш. Бо це не наукова теорія, а чиста філософія. На цьому етапі ми вже залишили археологію, проскочили крізь псевдонауку і приземлилися прямо в екзистенційній кризі. Але, якщо чесно, у цьому і є сенс, бо піраміди стоять не просто так. Вони настільки впливові, як споруди, що виходять за межі інженерних дискусій і б'ють просто в нашу уяву. Вони нас бентежать, надихають, змушують і далі ламати голову над ними. Бо іноді найкращий будівельний матеріал – таємниця. Дякую за перегляд. І якщо коли-небудь знайдете всередині Великої піраміди яскраву панель, не проходьте повз. Натисніть. Подивимось, що відбудеться. Побачимось наступного разу.